Слава Богу! До цього місця кожному із нас допоміг Господь. Його милість, вона обновилась над нашим життям. І ми є в Домі Божому, і ми можемо сьогодні разом славити ім'я нашого Бога. Я і сам з України, з Луцька, хотів би передати для вас вітання з луцьких церков. І хотів би подякувати всім, хто в цей нелегкий час, який зараз в нашій країні, молиться за нашу країну, хто підтримує, хай Бог благословить кожного. Бог дав для нас цей час, це особливе зібрання, як було зазначено, я хотів би також читати Слово Боже і деякі думки для нас взяти. Написано, пише в Післанні до євреїв, написано в 12 розділі: «Подумайте про того, хто перетерпів над собою такий перекір або таку наругу від грішників. Подумайте про того». Сьогодні ми маємо бути зосереджені саме на Ісусі Христі, на Його жертві, на тому, що Він зробив саме заради тебе і заради мене. Тому що ми розуміємо, що не тільки Христос страждав за тих людей, які були в той час, Христос постраждав за тебе і за мене. І ми маємо сьогодні спасіння, ми маємо прощення, ми маємо перемогу завдяки жертві Ісуса Христа. Зачитаю два місця Божого Слова. Перше, це буде книга «Вихід». Це буде 12 розділ з першого вірша. Книга «Вихід», 12 розділ з першого вірша. «І сказав Господь до Мойсея й до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: Оцей місяць для вас – початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи: у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець, однорічне, візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні, і нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах, не їжте з нього сирового та вареного, звареного у воді, бо до їди тільки спечене на огні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини, а над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його. І післання, перше післання до Коринтян, апостол Павло пише так, це буде 5 розділ, частина 6 вірша і нижче. «Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди». Два місця Божого Слова, і саме хотів би сьогодні з вами пороздумувати і взяти деякі думки для кожного із нас із того місця, де Господь заповів про Пасху, заповів про те, як мали поступати ізраїльські сини, коли вони виходили із Єгипту. Ми знаємо, знаєте, я так недавно роздумував над тим часом, коли ізраїльтяни попали в Єгипет. Це був час, коли Йосип опинився в Єгипті, коли потім батько разом з синами приходять, і ніби спочатку це був час благословіння для цієї сім'ї, для цієї родини, для всього Ізраїля. Це був час благословіння, тому що вони прийшли від голоду, вони прийшли в Єгипет, де було багато хліба, вони оселилися в гарній землі і все було добре. Але я так собі недавно роздумав, що навіть не можна вловити того моменту в Божому Слові, коли ці люди, коли ізраїльський народ, він із того моменту, коли вони були людьми вільними, перетворилися на рабів. В якийсь оприділений момент ці люди, які переживали благословіння, які жили із тої землі єгипетської, де був хліб, де був достаток, вони перетворилися на Рабів. І я собі так розважав, як важливо нам зрозуміти ось цей момент. Боже Слово говорить: не любіть світу, ні того, що в світі. Бо все, що в світі, пише Іван в своєму першому післанні, це пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість житейська. Не любіть цього. Як важливо для нас, християн, розуміти, де ось ця грань. Ми користуємось цим світом, ми маємо Божі благословіння, ми маємо достаток, ми все маємо необхідне, але як важливо, користуючись цим всім достатком, нам не стати рабами. Ізраїль, користуючись благословіннями Єгипту в якийсь оприділений час, вони виявилися в рабстві. І ось коли вони опинилися в рабстві, вони почали кликати до Господа, вони почали взивати до Бога, і Бог посилає Мойсея, і Мойсей починає виводити ізраїльський народ із Єгипту. І ми знаємо цю історію, знаємо про ті всі кари, які були на Єгипет, про те, що фараон не хотів відпускати ізраїльський народ. І ось що робить Господь. Він говорить про те, що буде смерть кожного перворідного в єгипетському домі. А для того, щоб в ізраїльських домах не було цієї смерті, не було смерті первороджених, мало помирати ось це ягня. Смерть була так само. Так само, як була в єгипетських домах смерть, так і в ізраїльському домі була смерть. Але замість того, що там помирали діти, там помирали перворідні, тут ізраїльтяни, вони заколювали ягня. І це ягня, воно ставало жертвою. Ми розуміємо, що цією жертвою за кожного із нас став Ісус Христос. Свого часу Іван, коли дивився і до нього підходив Ісус Христос для того, щоб прийняти хрещення, він каже: ось Агнець Божий, який бере гріхи всього світу на себе. Ось це Агнець Божий, ось це ягня, яке свого часу заколювалося, воно було прообразом Ісуса Христа, який свого часу прийшов в цей світ, який свого часу постраждав за гріхи кожного із нас, щоб спасти нас і щоб дати для нас життя. Деякі думки я хотів би сьогодні порозважати саме про те, як ізраїльтяни вони брали ягня і чим це є прообразом Ісуса Христа. Написано, що ягня бралося на кожну сім'ю, на кожний дім. Коли ця сім'я була мала, то потрібно було зібрати кілька сімей, і всі мали зібратися в одному місці. Но якби ця сім'я була велика, яка б не була велика родина, то цього ягня було достатньо для цієї сім'ї. Яка б не була велика сім'я Цього одного ягня, воно було достатньо. Сьогодні це урок для нас, що жертви Ісуса Христа є достатньо для кожної людини, для кожної людини, яка б вона не була, де б вона не знаходилася, але жертви Ісуса Христа є достатньо. За тебе і за мене постраждав Ісус Христос, за тебе і за мене була пролита кров Ісуса Христа. І цієї жертви, яка була звершена Ісусом Христом, є достатньо для прощення твого гріха, який би не був великий твій гріх. Можливо, хтось думає, я дуже багато зробив гріха, я дуже багато переступав волю Господню, но Боже Слово говорить, що кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха, і жертви Ісуса Христа є достатньо сьогодні для того, щоб покрити твій і мій гріх. Слава Господу! Алілуя! Алілуя! Господь, Він є добрий для нас. Бралося це ягня, і це ягня, воно пильнувалося. Бралося, написано, 10-го дня, а 14-го дня це ягня, воно приносилося в жертву. А ці дні це ягня перевірялося. Ці дні це ягня перевірялося. Написано, що ягня, яке мало бути принесене в жертву, воно мало бути без всякої вади, без всякої породи, без всякого пороку, без вади це мало бути ягня. І ось це ягня відділялося. В 10-й день одне ягня, яке мало бути принесене в жертву, його відділяли від стада, його пильнували, воно було окреме, воно окремо знаходилося, можливо, на якомусь такому, знаєте, окремому положенні. Але приходив цей 14-й день. І якщо це ягня, воно не мало ніякого пороку, воно могло бути принесене в жертву. Щось подібне з Ісусом Христом. Ісус Христос входить в Єрусалим. Всі люди кричать: «Осана! Благословенний, хто гряде в ім'я Господнє», ніби відділяється Ісус Христос серед інших людей. Але проходить кілька днів, і Ісус Христос, Він був принесений в жертву за тебе і за мене. Його перевіряли, його проводили до Ірода. Ірод відсилає до Пилата. Пилат каже: я в ньому не знаходжу ніякої вини. Перевіряється Ісус Христос. І тільки тоді, коли кажуть, ми не знаходимо в ньому ніякої вини, його придають на смерть. Щось подібне було із цим ягнятком. Це ягня брали, відділяли, і якщо знаходили порок, то воно не могло бути принесене в жертву. Воно не мало ніякої сили, но тільки те ягня, яке не мало ніякого пороку і ніякої вади, воно мало силу для того, щоб стати жертвою. Ісус Христос без всякого гріха, без всякої вади, без всякого пороку у своєму житті, бо написано, Він не зробив ніякого гріха, і Він став жертвою. І ця жертва, вона мала силу, тому що Він є Безгрішний. Слава Господу! Він був перевірений і він був принесений в жертву за тебе і за мене. Однорічне ягня, не саме маленьке, не тільки те, яке народилося, але однорічне ягня. Ісус Христос, Він також, Він в розквіті своїх сил, Він був принесений в жертву за тебе і за мене, щоб спасти тебе і мене від гріха. Я хотів би зауважити, коли вже це ягня, воно було принесено в жертву, коли це ягня було заколене, коли ніби все було зроблене правильно, по тому, як сказав Господь для ізраїльтян, були певні умови для того, щоб ізраїльтяни, вони вкушали цю Пасху, вони їли цю вечерю. Сьогодні ми бачимо перед собою прообраз тіла і прообраз крові Ісуса Христа. І ми також сьогодні хочемо протягнути свою руку з дерзновінням і отримати благословіння. Але для того, щоб це було благословінням для ізраїльського народу, для того, щоб вони їли цю вечерю і це стало благословінням, були певні умови. І сама головна умова – це те, що вони мали взяти кров і помазати одвірки дверей, перекладину верх дверей і боки дверей мали бути помазані кров'ю. І я собі не раз так роздумував над тим, от якби ізраїльтяни, вони все зробили, вони закололи це ягня, вони взяли, спекли, вони не зварили його, вони все зробили за словом, вони їли з гіркими травами, вони все добре зробили, але вони не помазали косяків дверей кров'ю. Що було б, я собі не раз задумувався, мабуть, вони б їли б цю вечерю, вони, мабуть, участвували в цьому, але б смерть прийшла б той дім так само, як приходила до єгиптян. Але смерть не приходила в ізраїльські доми. Чому? Тому що одвірки цих дверей, вони були помазані кров'ю цього ягняти. І тільки через те, що ці одвірки дверей були помазані кров'ю ягняти, тільки через це ангел-губитель, який проходив по всьому Єгипту, він не міг зайти в ці двері, він не міг зайти в доми до ізраїльських синів, він не міг вчинити там ніякої смерті. Сьогодні ти і я, ми будемо протягувати свою руку до тіла і до крові Ісуса Христа. Але для того, щоб це було сьогодні благословінням для тебе і для мене, твоє серце, воно має бути сьогодні омите кров'ю Ісуса Христа. На одвірках твого серця сьогодні має бути кров Ісуса Христа. Тільки та людина, яка омита кров'ю Ісуса Христа, вона має відвагу і вона має дерзновіння протягувати свою руку до святині Господньої. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб кожна людина, вона сьогодні обійшла себе, обійшла своє життя і предстала перед Господом і переглянула: Господи, чи кров Ісуса Христа, вона очистила моє життя, чи я покаявся перед Тобою, чи я маю сьогодні дерзновіння протягнути свою руку до тіла і до крові. Ще одна умова, коли вони їли це ягня, вони мали це їсти з гіркими травами. Ви знаєте, я собі так думав над цим, є люди, які люблять солодке більш, є люди, які люблять десь сольоне, хтось любить гостре, spicy, таке, да, особливо ми кажемо, мексиканці, люблять люди ось таке їсти. Но мало хто, я не зустрічав тих людей, які люблять гірке. Коли було сказано, ви маєте їсти з гіркими травами, я розумію, це не те, що їм подобалось, це не те, що вони хотіли б це робити. Але кожен раз, коли вони їли цю їжу, і вона була ця гіркота, вони мали згадувати про той час, що вони були в рабстві. Вони мали згадувати і в покоління далі, коли їхні сини, коли їхні дочки, вони святкували ось це свято Пасхи, коли вони їли це ягня з гіркими травами, вони завжди мали згадати про те, що вони були рабами, про ту всю гіркоту того життя, яким вони жили, і про ту велику милість, яка була явлена над ними, коли вони були виведені із Єгипту. Сьогодні ми згадуємо про смерть нашого Господа Ісуса Христа. Але ми поряд з тим маємо згадати про те, звідки підняв нас Господь. Ми маємо згадати, що ми були рабами гріха. Ми маємо згадати, що ми гинули в цьому світі, і ми сьогодні на цьому місці не тому, що ми заслужили це, не тому, що ми були кращі за когось, але тому, що милість Божа, вона сьогодні над твоїм і над моїм життям. І сьогодні нехай з наших уст, з нашого серця вириваються слова подяки для нашого Господа, слова слави і хвали, бо наш Господь достойний слави. Він спас нас не по ділах нашої праведності, не тому, що ми були кращі за когось, але сьогодні, згадуючи про смерть Ісуса Христа, ми маємо це також згадати і бути вдячними для Господа за те, що Він нас спас, за те, що Він проявив свою любов. Написано, Бог доводить до нас свою любов, за те, що тим, що Він віддав свого Сина однородженого тоді, коли ми були ще грішниками. Ми не заслуговували цього, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, але Він прийшов, щоб спасти тебе і мене. Хай Бог благословить. Ще одне, що одна особливість, коли звершали ось цю Пасху, коли їли це ягня, ще одна особливість для ізраїльтян було це те, що вони мали їсти це з поспіхом. Вони мали бути підперезані поясом, вони мали палиця бути в їхніх руках, і вони мали їсти це з поспіхом, ніби як приходьки, як пришельці на цій землі. Ми маємо завжди пам'ятати. Написано, що кожного разу, коли ви їсте цей хліб, то ви смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Кожного разу, коли ти протягуєш свою руку до тіла і до крові Господньої, Ти звіщаєш своїм вчинком про те, що скоро прийде Ісус Христос. Ми маємо пам'ятати, що ми є странники і пришельці на цій землі. Ми живемо на цій землі тимчасово, хтось на Україні, хтось в Америці, немає різниці, тому що в нас є вітчизна, до якої ми стремимося. І ми про це маємо пам'ятати, що Ісус Христос скоро прийде. Ми дуже часто про це забуваємо. На превеликий жаль, так буває, що коли ми читаємо Новий Заповіт і те, як писали апостоли, то можна зрозуміти з їхніх слів, що вони писали це і вони чекали, що ось-ось має прийти Христос. Ми прожили вже більше 2000 років пройшло від народження Ісуса Христа. І, здається, наблизився той час приходу Ісуса Христа, і цей день з кожним разом все ближче, але ми все менше, ніби і менше про це роздумуємо і забуваємо. Хай Бог благословить нас, щоб ми пам'ятали, де наша вітчизна, щоб ми пам'ятали, що за нами скоро прийде Ісус Христос. І кожного разу, коли ми участвуємо в вечері Господній, ми звіщаємо смерть Господню, аж доки Він прийде. Ще один момент, важливий момент, який також потрібно зауважити, що коли вони їли це ягня, то в цій вечері не мало бути ніякої розчини. Ніякої розчини. Я зачитував це місце, де пише апостол Павло, каже: отож очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні. І далі каже: святкуйте не в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Всякий гріх – це є та розчина в нашому житті. І Боже Слово говорить, що коли ми приступаємо до Божої святині, ми маємо переглянути своє життя. Ми не маємо протягувати свою руку до тіла і до крові Господньої, якщо в нашому серці є сьогодні гріх, тому що ми суд самі будемо собі чинити. Так говорить Боже Слово, кожна людина, яка робить це не роздумуючи, яка не отримала прощення гріхів, яка має в своєму серці якийсь гріх, якусь нечистоту. Ця кожна людина, вона замість того, щоб отримувати благословіння від цієї заповіді, вона отримує суд на своє життя. Тому нехай Бог допоможе кожному із нас сьогодні оглянути своє серце. Господи, чи нема сьогодні в моєму серці цієї розчини гріха? Чи немає в моєму серці якоїсь нечистоти, яка б сьогодні заважала б мені протягнути руку до тіла і до крові Господньої? Хай Бог допоможе кожному із нас в цьому, якщо є, сьогодні є вихід. Сьогодні є вихід, це жертва Ісуса Христа. Ми не можемо поєднатися з святим. Бог є святий, так говорить Боже Слово. І той, хто поєднується з Богом, він має бути святим. І тільки та людина, яка освячена Богом, яка відчуває це в своєму серці, вона отримує через це благословіння. Ви знаєте, Я думаю, ви пробували поєднувати різні рідини. Коли ви берете олію, десь налили воду, і ви бачите, вони не поєднуються, вони не можуть поєднатися. Ось так буває, коли людина, вона хоче, грішна людина, має гріх в своєму серці, вона хоче поєднатися із святим Богом. Воно не поєднується, і замість того, щоб отримати благословіння через це, людина отримує навіть прокляття в своє життя, людина отримує хвороби, людина отримує осуд, тому що вона неправильно участвує, і Боже Слово нас вчить, щоб ми переглядали себе, щоб ми переглядали своє життя, щоб ми очищали себе. І таким чином, коли ми очистимо себе через кров Ісуса Христа, таким чином ми були учасниками в заповіді Господній. Хай Бог благословить кожного із нас, каже, але не відкладаємо. Ви знаєте, інколи буває людина, оглядаючи своє життя, вона передивлюється себе і каже, і її Дух Святий починає засуджувати: ось там ти неправильно подумав, ось там ти неправильно сказав, ось там ти неправильно зробив. І людина деколи каже, ну добре, значить сьогодні не буду участвувати, другий раз буду участвувати. Написано про цю пасхальну вечерю, яка була в Ізраїля. Написано, нічого не можна було відкладати на завтра. Нічого не можна було відкладати. Все потрібно було з'їсти за один вечір, а що залишалося, мало бути спалене. Сьогодні ти не маєш відкладати. Ти не маєш сьогодні відкласти участь на наступний раз. Якщо ти розумієш, і Дух Святий тобі сьогодні підказує, що ти неправильно десь поступив, чи неправильно сказав, чи неправильні думки якісь були в твоєму житті. Сьогодні є вихід, і цей вихід показує для нас Слово Боже, і цей вихід є в жертві Ісуса Христа, і цей вихід є в пролитій крові, яку Христос пролив за тебе і за мене. Ми можемо сьогодні в покаянні предстати перед Богом. Написано, коли ми визнаємо наші гріхи, то Він є вірний і праведний, і Він простить нас. Він очистить нас від всякого беззаконня. Коли людина визнає, сьогодні ми маємо визнати перед Господом своє положення. Ми зараз будемо молитися, ми зараз схилимось перед Богом, але я хотів би, щоб кожен з нас сьогодні обійшов своє життя, щоб ми сьогодні були чутливі до Духа Святого. Я вірю, що Дух Святий для віруючої людини, для християнина, він завжди підказує, він завжди говорить і посилає думки, і показує, де ти неправильно поступив, де що сьогодні стоїть на заваді. Якщо Дух Святий сьогодні тобі підказує і показує речі, що заважають тобі сьогодні поєднатися із Господом в цій молитві, яка буде перед нами, схились перед Богом, визнай своє положення, скажи: Господи, прости мене, очисть мене, я каюся, я відрікаюся, я більше цього постараюся ніколи не робити. І кров Ісуса Христа, вона очистить твоє серце, і прийде дерзновіння, прийде відвага, і ти з дерзновінням протягнеш свою руку до тіла і до крові Господньої, і через це отримаєш благословіння. Схиляємо наші коліна і молимося перед Богом.